І знову доброго дня. Всіх вітаю. Е, продовжується робота по хайленду троєчки. Да? До речі, мені подобається, як зроблена дверка. Да? Тут уже є флажок. Цей флажок виходить, а, знаходиться ось в цьому місці в карті, але це позаду. Тобто вже можна відкрити дверку механічним способом із середини, ну, в разі чого. Можливо, кому цікаво, карту зняв, щоб не, не пошкодити. Бачимо, тут ще яма, тут, в принципі, воно доволі таки піддається. Всередині вже трішки розбилось, але є розрив. Ось де він. Розрив. Потрібно буде заплавляти цей розрив. Нічого, тут проклеїться. Двокомпонентним клеєм проложиться герметик, буде все чотенько. Так, яма ще тут. В принципі, вона починає набувати обрисів уже крила. Позаду видавлена. Угу. Вже на щось схоже. Продовжую.